У п'ятницю вісімнадцятого квітня у Прилуцькій районній державній адміністрації офіційно призначили нового голову. Заступник губернатора Чернігівщини прилучанин Костянтин Лубенцов зачитав розпорядження виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова про призначення на цю посаду Івана Тютюнника.
Я беру особисту відповідальність за цю людину перед вами і звертаюся до вас. Я хочу, щоб ви дійсно підтримали його, бо сьогодні дуже нелегко брати на себе таку відповідальність. Без вас він, він однозначно не справиться. Але за його порядність, чесність я, я ручаюсь.
І Костянтин Лубенцов, і Іван Тютюнник вже не один рік є членами Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тож мали місце і побажання побратима побратимові.
До нього прохання, щоб він шаблю трохи заховав, десь поклав поруч, бо із свого вже такого невеличкого досвіду хочу сказати, що в нас дійсно дуже багато фахових, гарних людей.
Цінувати в першу чергу людей, вміти чути їх та адекватно реагувати на те, що відбувається на Прилуччині та в Україні в цілому, про таке йшлося серед побажань новому голові.
Я е, маю надію на допомогу і депутатського корпусу, і е, апарату е, адміністрації, і районної ради, і тих людей, які до мене будуть звертатись, я всіх вислухаю і всім до, е, буду намагатись допомогти. Мої, мої, мої двері відчинені для е, людей.
Нового очільника району привітав і виконуючий обов'язки Прилуцького міського голови Дмитро Барнаш.
З містом, можливо, в нас налагодяться нормальні відносини і буде спільна співпраця для того, щоб і місто, і район співпрацювали і допомагали одна одній громаді, щоб все-таки у нас все було добре в нашому регіоні.